Мамкині бізнесмени або як військові та поліцаї не поділили між собою кол-центр. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні в Ужгороді сталася ситуація, я навіть не знаю, як її назвати, чи це гумористична ситуація, чи це наше найближче майбутнє, тому що сто відсотків воно так і буде і в інших областях України. Але більш з тим, ситуація була наступна. Компанія людей в військовій формі зайшла до місцевого кол-центру, почали на них там наїжджати, розказувати, що вони знають, що кол-центр, там чим вони займаються, але вони можуть закрити на це очі за певну суму грошей. Ну, але, як ви всі прекрасно розумієте, кол-центри в Україні всі давним-давно вже кришуються, тому кол-центр викликав поліцію, ті, в свою чергу, викликали КОРД і ще декілька спец-, підрозділів спецпризначенців, і оцих військових акуратненько всіх склали на асфальті і вдягнули на них наручники. Ось так от виглядає оці півтора куба дров у військовій формі. І оця ситуація доводить два важливі моменти. Перше, це те, що кол-центри в Україні всі кришуються. Я думаю, всі прекрасно знають, що головним папіком кол-центрів є Коля Тіщенко. Ну і далі всі, кому там вже вдасться хоч щось урвати від цього пирога. Тому всі кол-центри кришуються і поліцаями, і СБУшниками, і купою різної шушери. Ну а друге, це те, що отакі от військові, незрозуміло, чи це ТЦКшники, чи це просто військові. Можливо, це взагалі якісь зальотні перевдяглися у військову форму, але факт залишається фактом. Історій, бандитських історій із участю військових стає все більше і більше. Тому що частина тих військових, які повернулися з передової, які воювали, отримали там по сто тисяч гривень зарплати, ну невже ж вони зараз підуть, будуть працювати там за п'ятнадцять, за двадцять тисяч гривень десь охоронцем там, чи вантажником, чи ще кимось. Звичайно, ні. Вони починають шукати варіанти, де можна заробити, де можна промутитися, і знаходять отакі от варіанти. Кришування бізнесу, якісь бандитські схеми і так далі, і тому подібне. І як би людям не хотілося це чути, але це наше майбутнє, тому що таких військових буде повертатися дуже багато, і подібних ситуацій буде ставати все більше і більше. А все тому, що українська влада не працює з такими військовими, все тому, що українська влада не підтримує таких військових, не виплачує їм компенсації, не допомагає їх сім'ям і тим самим заганяє людей ось такі от історії. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.